Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Визначимо власні завдання до уроку 10, переглянувши трейлер. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що вивчає наука археологія? Які таємниці приховують історичні джерела? Що є найбільшою цінністю людини? Які існують групи організмів? Як визначити розмір фізичного тіла?
Налаштуймося на урок за допомогою афірмацій. Проговорюй текст разом з диктором пошепки.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. Я працюю над тим, У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливі. Розпізнай терміни в чарівній лупі. Прочитай терміни, будь ласка. Поясни їхні значення, що вони означають. Постав відео на паузу.
Виконай завдання 5. Обери правильну відповідь. Питання перше. Археологія – це наука, що вивчає музичну культуру різних народів, літературу різних народів, історію людства за рештками людської діяльності. Люди якої професії допомагають розкривати таємниці історії та ведуть пошуки історичних джерел? Шахтарі, археологи, садівники, геологи. Королевська стоянка розташована в Закарпатській області, у Волинській області. Постав відео на паузу та виконай завдання. Перевіримо. Археологія – це наука, що вивчає історію людства за рештками людської діяльності. Допомагають розкривати таємниці історії та ведуть пошуки історичних джерел археологи. Королевська стоянка розташована в Закарпатській області. Сподіваюся, тобі було нескладно виконати це завдання і ти обрав саме правильні відповіді. Що ж, якщо ми вже повторили, що таке археологія, хто такі археологи, тож, думаю, ми зможемо попрацювати зі стрічкою часу і доповнити її підписами. За потреби ми маємо скористатися підказками чарівної лупи, яку ми вже читали на сторінці 3. Розкажемо про один з періодів кам'яної та мідно-кам'яної доби на вибір, використовуючи малюнки. Отже, на сторінці 40 пригадаємо стрічку часу. Близько мільйона років тому почався період, який називається кам'яна доба. І він почався з періоду, ми ще називаємо його палеоліт, і це ранній палеоліт. Ставимо пропущене слово. Ранній палеоліт. Після нього Починаючи десь приблизно 150-40 тисяч років тому, розпочався наступний період палеоліту і називався він середній. Середній палеоліт. Запишемо. Наступним після середнього палеоліту розпочався пізній палеоліт. Пізній палеоліт. Пізній палеоліт. І наступною добою, так, з 10 по з 10 тисяч років 7 тисяч років до нашої ери розпочався період, який називався мезоліт. Далі 7 тисяч років 5 тисяч років до нашої ери це був неоліт. Це була неолітична революція. Неолітична революція – це був перехід від привласнювального господарства до відтворювального, коли вже люди навчилися самостійно виробляти те, що їм потрібно було для життя. І далі тривав період 5-3 тисячі років до нашої ери. Цей період називався енеоліт, або він ще називався мідно-кам'яна доба. Це той період, коли люди вперше почали з міді не тільки з каменю виготовляти, а й з першого м'якого металу мідь виготовляти якісь речі побуту, знаряддя праці, посуд і так далі. Що ж, допишемо, що ми знаємо про кожен з цих періодів. Повертаємося до палеоліту. Палеоліт. Пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Основним заняттям було збиральництво та полювання.
Полювання на дрібних тварин. Використовували та підтримували вогонь, самі не вміли видобувати, тільки навчились використовувати та підтримувати вогонь, що спалахував, наприклад, від блискавки. Ось таким був період ранній палеоліт. Середній палеоліт. Пригадуємо, що ми про нього знаємо. Будували житла з кісток тварин, великих тварин. Полювали на великих тварин, які змогли пристосуватись до холодного клімату, тому що він почався після льодовикового періоду. Жили в печерах і добували вже самі вогонь, вже навчилися, на якому готували їжу. Неандертальці, <clears throat> або що цих людей називали палеоантропи, виготовляли більш досконалі знаряддя праці. Далі, наступний період палеоліту – це пізній палеоліт. Пригадуємо, що ми знаємо про нього. І так, це були вже люди сучасного типу, вони володіли мовою і їх називали кроманьйонці. Жили вони родами. Кожна родина вела своє господарство, яким керувала жінка. Пам'ятаємо, це був такий період в історії, коли жінка була головною. Вони виготовляли різні знаряддя праці та прикраси з каменю і рогу. Кроманьйонці створювали малюнки на камені, а також вони будували житла або будинки, ми ще навіть можемо сказати, ну, краще житла, з деревини і кісток. Ось ми пригадали те, що ми знали про палеоліт.
Що ж, думаю, тепер ми зможемо вже заповнити лінію часу на сторіночці нашого зошита в уроці 10. Отже, пригадуємо, мільйон років тому, 10 тисяч років, цей період називався палеоліт, або ще називався давній кам'яний вік. Записуємо. Палеоліт. 10 тисяч років тому, тире 7 тисяч років тому, ось цей період називався мезоліт, або його ще називали середня кам'яна доба. 7 тисяч років, 5 тисяч років, подивимося, ось цей період, ось він, називається неоліт. Пригадуємо і записуємо. Неоліт. І період 5 тисяч років тому, 3 тисячі років тому називався енеоліт або мідно-кам'яна доба. Енеоліт. Позначимо на лінії часу період кам'яної доби кольором. Візьміть колір, який вам подобається. Позначимо період кам'яної доби. Кам'яна доба тривала аж до енеоліту. Тому ми позначаємо це мільйон років тому і аж до 5000 років. Ось який тривалий період. Називається він весь кам'яна доба. Можемо навіть вгорі надписати для того, щоб краще запам'ятати. Доба. Позначимо плюсиком історичні джерела, завдяки яким науковці мають можливість вивчати історію кам'яної доби. Це завдання 8 нас просить виконати ось таку дію. Ну що ж, прочитаємо взагалі, що в нас є. Етнографічні історичні джерела, мовні, усні, словесні, писемні, речові зображення.
Пригадуємо, що кам'яна доба – це період, коли люди аж в останній її період, в нову кам'яну добу, володіли мовою, тому до цього мови не було. Отже, мовні, словесні, усні джерела, писемні джерела відпадають. Вчені мають можливість вивчати історію цієї кам'яної доби, цього періоду, за допомогою речових джерел і зображувальних джерел. Ті речі, які знаходять, і зображення, завдяки яким на скелях, на малюнках є ось такі якісь візерунки, які дають змогу розуміти, що робили, чим займалися, те, що зображували люди прадавні, так, те, що вони бачили, те вони зображували. Завдяки цьому якраз і роблять висновки вчені і вивчають цей давній період. Що ж, підсумуємо наше заняття, наш урок. Ми повторили і пригадали історичні терміни, які були в чарівній лупі. Також ми пригадали, що за наука археологія, люди якої професії допомагають розкривати таємниці історії і де розташована королевська стоянка. Попрацювали з стрічкою часу, позначили основні періоди, розказали про періоди кам'яної доби, мідно-кам'яну доби ми ще з вами не доробили, але доробимо на наступному уроці. Будемо використовувати малюнки, так? І також ми з вами попрацювали з лінією часу, позначили і підписали назви періодів, і кольором позначили кам'яну добу. І пригадали, які історичні джерела науковці вивчають для того, щоб мати можливість дізнатися про історію кам'яної доби. Дякую вам за роботу. До зустрічі!